На Bukovina народився Бембі. Днями у Вижницькому національному природному парку відзначили поповнення у родині благородних оленів. Малятко почуває себе добре, хоча ще невпевнено тримається на ніжках і ховається від людей. Про дике життя в живописному куточку Вижниччини в ексклюзивному сюжеті журналістів Чернівецького променю.
Оленів Бояна та Добряну в реабілітаційний центр Національного природного парку Вижницький 3 роки тому привезли єгері. Тварини були поранені і потребували допомоги. Тут їх виходили і вирішили залишити.
Випустити їх в природу означало приректи на смерть. Тому прийняли рішення колектив, дирекція парку залишити їх у нас. Якщо в диких умовах вони проживають десь до 12, 10-12 років, то в неволі вони живуть до 30 при добрих умовах.
У просторому вольєрі олені почувають себе добре, мають де побігати і де полежати у затінку. За тваринами доглядають природоохоронці, регулярно прибирають і підгодовують.
В зимовий період це різні злакові, де є багато вітамінів, а в літній період трохи менше, адже є зелень, основне їхнє харчування.
У неволі ці шляхетні тварини рідко дають потомство, розповідає Катерина Стражир. Тому те, що у родині Бояна і Добряни народилося оленятко – справжнє диво. Доглядальники першими помітили зміни у поведінці оленихи декілька днів тому.
Вона налила дуже, і вона дуже почала сторонитись людей. І це було 23-го, а 24-го ввечері, десь в годині 6:30, вона привела вже потомство.
Над ім'ям маляті у парку довго не думали.
Як би ми його не назвали, дітки завжди будуть звати його Бембі.
Уже через 20 хвилин після народження оленятко стало на ноги і почало бігати. Відтоді пройшов тиждень. Зараз він на грудному вигодовуванні у матері. За місяць почне щипати траву. А роги, як у батька, в Бембі почнуть рости не раніше, ніж за 3 роки. Доглядачі кажуть, у диких умовах олені не беруть участь у вихованні потомства. Втім, Бояна це не стосується.
Загострились батьківські відчуття в нього. Ну, це досить приємно, тому що якщо б це було в диких умовах, він, напевно, навіть не підозрював, що в нього народився син.
У реабілітаційному центрі в Берегометі можна побачити не лише оленів, але й пару диких свиней, кіз, кроликів і зовсім маленьке лелеченя. Його привезли напередодні, лелеці 3 місяці. Природоохоронці вигодовують птаху, аби потім відпустити на волю. Побачити цих тварин можна щодня з 9 до 18 години у Берегометському офісі Національного природного парку Вижницький.
Незважаючи на те, що ми тут живемо недалеко у Вижниці, то я, наприклад, тут вперше. Мені дуже сподобалося.
Ми викладачі Вижницького коледжу. Нас це вразило особисто, і тому ми вже плануємо на другий рік для того, щоб проводити екскурсії разом з студентами.
Декілька хвилин пробираючись крізь кропиву і подекуди непролазні хащі, ми нарешті знайшли її. Знайомтесь, це Марта.
Вона рада їсть із рук і не проти позувати перед камерою. До інтерв'ю, щоправда, не готова. Ця чотирирічна зубриха живе в урочищі Сухий з 2013 року. Саме тоді її разом із самцем привезли сюди в рамках науково-дослідної роботи з відтворення зубра європейського.
Лютий – це він самець, він був завезений першим в лютому 2013 року, і через місяць була завезена Марта.
Цей вид занесений до Червоної книги України. Його представники в Буковинських Карпатах нині на стадії зникнення. У нашій області налічується близько 30 особин, тому округленню животика у Марти природоохоронці зраділи.
Наразі якраз той час, коли зубри мали би народжувати, тобто це ще може бути перша половина липня, ну надалі вже ні. Тобто якщо до цього часу це не відбудеться, значить треба чекати на наступний рік.
Повноцінне харчування – те, що допомагає тваринам дожити до старості. Адже в диких умовах основною причиною загибелі зубрів узимку є недостатня кількість їжі. У заповіднику вони їдять різнотрав'я і кору дерев, а ще їх підгодовують декілька разів на день.
Це і коренеплоди, і комбікорма. Ну, тобто таким чином ми його утримуємо в тій формі. Він отримує повний комплекс вітамінів, мікроелементів, ну і само собою це солі.
Наразі самець лютий важить понад 850 кілограмів, а зубриха Марта – більше 700. І це не межа. Тепер природоохоронці думають, як відродити популяцію цих тварин.
У нас були плани на створення більшого вольєру, де би ми могли утримати від 15 до 17 особин. Тобто, щоб це був повноцінний центр з відтворення зубрів в напіввільних умовах. І потім невеликими групами випускати в природу і таким чином відновлювати вид.
Побачити цих зубрів буковинці можуть на власні очі щоденно в урочищі Сухий, що поблизу Берегомета. Павло Монахов, Роман Палатик, Чернівецький промінь.